Беремо виборочку, робимо фільтрик. Вибираємо в фільтрику, наприклад, створив заявник, тобто, і статус не є відкритий. Закриті заявки вибираємо конкретного користувача. І нажимаємо «Застосувати». От ми застосували, вибрали отакі параметри і отримали чотири записи. Тепер ми бачимо, що тут у нас нічого нема. А коли ми нажимаємо цю кнопочку, у нас з'являються вибрати, призначити, закрити, редагувати, об'єднати, зв'язати, видалити. І оці конкретно запити ми будемо редагувати. Ми вибираємо статус, статус вибираємо Open і нажимаємо «Оновити запит». Раз, і фільтр пропав. Чому? Тому що фільтр на закриті. Зараз ми міняємо фільтр. Нажимаємо «Застосувати». Сейчас, секундочку. От, знаходимо Open. Нажимаємо «Застосувати». І от у нас ці чотири відкриті заявочки.